Київ пропонує Москві підписати графік впровадження мінських домовленостей і негайно припинити вогонь вже сьогодні. Цю заяву МЗС розмістило на своєму офіційному сайті. Росія ж і далі вдає, начебто не порушує мінських угод. Зокрема, заява і дипломатів присвячена телеканалу «Євроньюз». Журналістів звинувачують у відсутності потрібного градуса критики Києва. Яна Слісарчук далі.
Україна готова зустрічатися, говорити, не стріляти. Але для цього інша сторона має робити аналогічні кроки у відповідь. Про це йдеться в останній заяві Міністерства закордонних справ.
Україна повною мірою виконує Мінські домовленості і 4 довгі місяці чекає на їх виконання з боку Росії та бойовиків.
Російські дипломати разом з місцевою пресою раптово згадують про лист Путіна, про який широкий загал досі не інформували. Його очільник Кремля начебто надіслав до України ще 15 січня. Йдеться в листі, зокрема, про необхідність негайно припинити вогонь.
Необхідно негайно перейти до практичних дій на місці, тим більше, що керівники ДНР і ЛНР вже поставили свої підписи під узгодженим графіком.
Україна готова негайно скликати засідання Мінської групи, відповідає на це президент Петро Порошенко. Хоч тристоронній формат, хоч чотиристоронній, нормандський. Але головне – виконувати домовленості.
Ми готові в будь-який час, в будь-яку хвилину підписати негайно угоду про припинення вогню за умови дотримання Мінських домовленостей в повному обсязі.
Українські дипломати просять європейських колег не знімати санкції з Росії, доки та не відшкодує завданих Україні збитків. З 24 вимог з деескалації конфлікту, що їх Євросоюз висунув Кремлю торік, той виконав лише 4. Міністр закордонних справ ЄС сьогодні збирається шукати нову стратегію відносини з Росією. Ключовою темою сьогоднішнього засідання стане питання боротьби з тероризмом. Саме терористичними організаціями Рада ЄС може визнати самопроголошені ДНР та ЛНР. Про це напередодні заявив посол Євросоюзу в Україні Ян Томбінський. З Держдуми вже надійшла превентивна відповідь. Депутат Роман Худяков звернувся до Європарламенту з вимогою визнати терористичною організацією Збройні сили України. Яна Слісарчук, Катерина Федорченко, СПЕЦКОР, 2+2.